Друзі, я більше на відпочинок іти не буду. А знаєте чого? От реально я с- помітила, е, я не можу розкачатися. Мені вже сьогодні потрібно варити маринади для смаколиків, да? Для копченої підчеревинки, для м'ясця копченого. А я, блін, вийшла з одної комнати, так щось почала трошки робити, пішла в другу сіла. Тоді встала, пішла, записала замовлення ваше. Тоді, блін, помила плиту, не домила, опять прийшла, сіла. Та це капець, а Серега мені каже: чуєш, ти, я взагалі розслабилась, із стульця на диван, із дивана на стулець, каже, і так шорхається. Каже, чого ти опять сюди прийшла? Дуже важко розкачатися, дуже важко після відпустки. Я, блін, реально не можу нічого. Завтра в мене вже починається важкий робочий день. Підписуйтесь на Картаву Ксю, слідкуйте, друзі. І я вам покажу, які смаколики і новиночки ми для вас підготували. нуль сімдесят три триста чотири сімдесят шість чотири три. Е, Пишіть мені на Viber, і я вас обов'язково добавлю в групу. А взагалі наша група Viber з усіма цінами, з нашим асортиментом є на головній сторінці. Тобто переходите на значок з вороною Картава Ксю, і знизу там є посилання на Viber групу. Нажимаєте туди. Тоді три крапочки в верхньому куті відкрити в браузері. І ви в групі, звісно, треба нажати перед цим слідкувати. Підписаними бути просто обов'язково. Чекаємо ваших замовлень.